Всім привіт! Привіт всім! Знаєте, сьогодні поговоримо про досвід духовних практик. Я насправді, що мені так незручно, тиждень була просто в неймовірній турбулентності. Я вже дуже багато чого пробувала, різних практик, тому що сьогодні, от мені прийшло, реально, я просто не знаю, з чого почати. Мені прийшло те, що, як це правильно сказати зараз, що іноді тоді, коли ми не наважуємося зробити, щось обрізати, наприклад, скажу зі свого досвіду, а, мені давно, ну як давно, я півроку десь вже мріяла про масштабування бізнесу. Хто не знає, я власниця агенції з просування брендів. У мене є своя команда, я плюс сама ще руцями, руцями ще все роблю. Не тільки керую, а й руцями дуже багато всього роблю. І від цього я розумію, що мені потрібно відходити, тому що я просто не встигаю. І плюс потрібно просувати свій особистий бренд, треба більше часу на своє просування, на свій напрямок. І я розуміла, що в мене просто цього часу не вистачає, я просто вигораю, навіть не то, що часу, я просто вигораю, виконуючи цю всю роботу. І м- я дуже говорила багато з людьми стосовно цього, як масштабуватися і тому подібне, і почала робити дуже багато рутинної роботи, це такої, як а, перепровірити ефективність кожної роботи, що я роблю, що на мені висить, що мені потрібно віддати і тому подібне, що, ну, що мені подобається робити, що мене наповнює, що взагалі от просто уходимо від цього. І окей, я це все прописала, і я висновків не зробила. Як? Я потихеньку, потихеньку робила, але я продовжувала нові проекти заходять, я продовжувала працювати точно в тому самому режимі. І коли я пішла в практику гіпносеансу, мене розкачало так, така турбулентність була, якщо хочете, можете, я тут добавлю відео, можна буде з цього відео перейти, або можете подивитись на каналі, у мене ще небагато відео там є про гіпносеанс, як воно качало, і в мене закінчилось відео на тому, як воно прям сильно жорстко качало, і це два дні пройшло, як я почала, я реально була в такому куматозі, що я не розуміла, я думала, просто всесвіт рухнув. І я до чого? До того, що тоді, коли ми не наважуємося прийняти рішення, це тобто відрізати якісь клієнтів і тому подібне. І в мене просто в один момент все пішло через що? Через сраку. І е, там одні клієнти півтора місяці не заплатили, е, інші клієнти на тридцять днів, на п'ятнадцять днів е, не заплатили. І, наприклад, я звикла, що в мене там з першого по п'яте число у мене заходять е, ну, більша сума. І вона не заходить. І е, один клієнт каже, я трошки пізніше заплачу, і інший, і так далі. Е, І одні кажуть, що в них немає заплатити. І мені Всесвіт показав, що не треба співпрацювати з тими, які не можуть заплатити, хай тоді працюють самі. Або закінчились гроші, потім з'явились, вони оплатили, ми далі працюємо. Тепер такого не буде. Але я до чого? До того, що коли ти не наважуєшся зробити от дійсно той перехід, який тобі потрібен, от просто візьми і зроби його. Да, ти десь потеряєш, але ти підеш е, в ріст. І що вийшло? Що я потеряла дуже багато, втратила. Я втратила дуже багато ресурсу, сили, грошей, е, проєктів, від яких я сама мала відмовитись. А, але коли вони, до речі, в мене прям дуже е, інтуїція була відкрита, вони ще мені ще нічого, вони дзвонять, а я вже знаю, що у нас буде за розмова. Це дуже цікаво після гіпносеансу. Я прям відчувала все. Я знаю, про що зі мною люди будуть говорити, це прям е, сильно. І до чого я дійшла? До того, що е, потрібно е, робити вибір, коли ми знаємо, так, оце, ось він, його треба зробити. І я його не зробила. І Всесвіт зробив так, що він за, ото, за одну ніч, або за, ну, якщо взяти за тиждень після гіпносесії, а, у мене просто змінилося життя. Він зробив так, щоб я відійшла від цієї операційки, бо а, три проєкти, які на мені висіли, і я прям там була вгружена, а, там купа повідомлень, мені треба це все слідкувати і тому подібне. І я просто все, я їх втратила, якщо чесно. Я спочатку засмутилась, бо це, ну, велика сума коштів пішла, але, чесно, на душі мені офігенно. Ем, бо я розумію, саме, саме час е, витратити цей час е, в іншу сторону, в своє русло. І, і більше всі нові проекти, які будуть заходити, я тепер не беру їх на себе. Тобто я за одну ніч вийшла з операційки, і люди роками виходять з операційки. І я ось так Вийшла з операційки, тому що ті основні е, проєкти, вони прям висіли на мені. Бо нові вже в мене заходять, вони заходять на агенцію, в мене вже розподілені всі ролі у всіх, тому е, тут е, момент зручніший. Ось, тому отак ось, треба робити вибір, бо е, отак от припре, і потім плакати і думати, що робити. Але насправді, я, коли я лежала в соплях, і я така думаю: Господі, будь ласка, я тобі даю, дай мені підказку, я не знаю, що робити, дай мені вихід. І через годину, але я йому сказала, в тебе завтра до сімнадцятої нуль нуль у тебе є час, щоб знайти вихід. І він мені через годину цей вихід дає. Чесно, дякую команді, що підтримали, і ми запустили одну штучку. Ось, якщо вам цікаво, можете підписатись в інсту, побачити, і це все буде далі розкручуватись. Тому як масштабуватись? Сходіть на гіпносеанс.